Канал «Казка на ніч». Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний канал фінансово. Буду дуже всім вдячна. Вся інформація в описі під казкою. Казка про яян. Емма Андієвська. Колись пастушок, переплигуючи зі скелі на скелю за козою, що відбилася від решти, посковзнувся й упав у глибочезне провалля. Коли він розплющив очі, то побачив, що лежить на площі великого міста, яке складається з вузьких довгих веж, що їх кожен будує на свій лад. Бо ці вежі весь час завалюються. Пастушок підійшов до найближчого чоловіка, який порпався скельмою серед купи каміння, і запитав, що це за місто, хто його мешканці і чи не можна було б щось попоїсти, бо він дуже зголоднів, наче кілька днів пролежав без їжі. Однак на запитання пастушка ніхто навіть не глипнув у його бік. Дарма що козопас обійшов мало не все місто. Врешті, вже зовсім зневірившись, що хтось дасть йому хоч бодай окрайчик хліба, пастушок набрів на кволого дідуся, що порався біля найнижчої напівзруйнованої вежі, і повторив своє запитання. Тут живуть самі яяни, відповів нарешті старий. Кожен яянин знає тільки своє «я», і тому запитань іншої людини просто не чує. Я ж почув тільки тому, що мене здолали немощі і внутрішні підпори, які досі тримали мене, як вони тримають усіх яян цього міста, передчасно стухли і завалилися, як і моя вежа, направити яку мені бракує сил. Я вам охоче допоможу, радісно вигукнув пастушок, аби тільки трохи щось попоїсти. Яянові годі допомогти, скрушно мовив дідок. Ніхто не може догодити яянові, бо тільки він сам усе знає і все вміє, і то найкраще.
Але ж людина мусить їсти, аби втриматися при житті. Усі тут харчуються власним «я». Коли воно вичерпується, яянин умирає. Проте «я» кожного із яян таке невичерпне, що всі тутешні мешканці майже вічні. Мене опали немощі тільки тому, що я чужинець і справжнім яянином так ніколи і не став, хоч і прожив тут майже весь свій вік. Я ледве пам'ятаю, що на початку свого життя під час сварки на кораблі, де я виконував обов'язки юнги, я випав за борт і опинився у цьому місті. За рогом моєї вежі лежить кельми для новоприбулих. Бери собі якусь і починай будувати свою вежу. Невже з цього міста немає виходу? Ще на початку, коли я щойно сюди потрапив, я здибав одного юродивого, який сидів біля каміння цієї вежі, котру я оце марно будую. Він повідав мені, що місто має 7 брам, і з кожної можна вийти. Хоча досі жоден мешканець цього міста не міг відчинити брами. З тієї простої причини, що ніхто з тутешніх насельників не спроможний вимовити коротесенького слова, що відчиняє ці брами. А яке ж це слово? Це слово знають усі яяни, звичайнісіньке «ти». Але коли хтось із яян, а це стається так рідко, що про це ходять лише легенди, отож, коли хтось із яян пробує вимовити «ти», в устах яянина це чомусь завжди обертається на «я». І тому брами не відчиняються. Я спробую, мовив пастушок. Ходімо разом, бо я тобі дуже вдячний за пораду. В мене померли батьки, і я хотів би подбати про тебе. Я вже застарий, і ноги вже не тримають мене. Я візьму тебе на плечі, і ми разом подамося далі. Я не пристосований до іншого світу, і час, відпущений мені вищими силами, добігає кінця. Я хочу, аби ти бодай перед смертю дихнув свіжим повітрям, мовив пастушок, обережно садовлячи собі старого на плечі.
Вони пішли до найближчої брами. Перед брамою він низько вклонився і промовив: «Вельми шановна брамо, чи була б ти така ласкава і відпустила нас на волю, бо тільки ти можеш нас випустити». І брама вперше за все своє існування відчинилася. Адже ніхто до неї так не промовляв, хоч цього вона чекала відтоді, як її вставили в мури цього міста. І пастушок побачив себе серед знайомих скель. «Тепер ти бачиш, який гарний цей світ!» – вигукнув козопас і торкнувся старого, аби обережно зсадити його з плечей на землю. Та замість дідуся він намацав тільки мішок, по гузир наповнений самоцвітами.